Ні, необґрунтовано завищеним зарплатам чиновників, сказали депутати Ірпінської міськради і скоротили зарплатний фонд працівників місцевого виконкому на понад 11 мільйонів гривень. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні чергової сесії. Підтримали його 24 із 32 присутніх депутатів.
І вчора, довивчивши це питання, я абсолютно погоджуюсь, що можна скоригувати бюджет в зарплатний фонд річний до мінус 11 мільйонів. На даний момент це абсолютно ніяк не вплине на звільнення людей або недоотримання зарплати, а як мінімум ще 3 місяці дасть нам змогу довивчити питання нарахування цього питання і, якщо необхідно, дофінансувати або навпаки, можливо, ще більша економія з'явиться.
Ухваленню цього рішення передувало жваве обговорення напередодні на бюджетній комісії. З ініціативою внести це питання до порядку денного сесії виступив депутат Андрій Помазан.
Зараз питання не кількості людей працюючих. У нас зараз питання фінансове.
Штатних одиниць, так.
У нас наша міська рада, ну, у нас найвищі зарплати в всій Україні. Тому якщо ми зменшимо на 11 мільйонів до кінця року, я не думаю, що...
Ми ж можемо на наступній бюджетній комісії додати.
Да. Сесії, да, підняти.
Частина депутатів із ним не погодилась, але більшість таки підтримала.
Позиція така: ми проти скорочувати зарплати людям, які фактично працюють. Тому оптимально повернутися до того рішення, яке було на попередній комісії, коли ми мали заслухати і все-таки виявити, скільки людей фактично працюють, бо ми знаємо штатні одиниці, ми не розуміємо відповідно, скільки є вакансій. Давайте скорочувати відповідно до вакансій.
На наступну бюджетну комісію, на наступну сесію, якщо там десь буде скориговані числа по штатним одиницям, я думаю, що всі члени комісії підтримають і ми переголосуємо, додамо і тому подібне. Я вважаю, що це правильна історія для того, щоб трошечки зменшити напруження в місті, яке відбувається в соціальному, суспільному плані. Ну, такі питання потрібно вирішувати.
У результаті на сесії скорочення витрат на зарплати працівникам виконкому підтримали депутати від партій «Нові обличчя», «Слуга народу», «Європейська солідарність» та «Батьківщина». Фракція «Голосу» за це питання не голосувала. Представники «Свободи» утрималися.
Спочатку потрібно досконало вивчити всі цифри, всі розрахунки, а потім вже за щось голосувати, тому що це людська праця, людські долі. Ми за те, щоб бюджет використовувався Нормально, доцільно, але отак от з бухти-барахти взяти і вирішити ми проти.
В теперішній час, військовий час, ми рахуємо, що для нашого міста ми маємо все-таки якось збалансувати і ці кошти передбачити краще на відбудову і на Збройні Сили України.
Нагадаємо, нещодавно стало відомо про необґрунтовано завищені зарплати окремих працівників виконкому Ірпінської міськради. Наприклад, у 2023 році начальниця земельного відділу отримувала в середньому 81 тисячу гривень в місяць, начальниця економічного відділу – 85 тисяч, головна бухгалтерка виконкому – 110 тисяч, а начальниця відділу кадрів – 130 тисяч гривень у місяць.